Казати, що не знімати чи ні. Ми винуждені знімати у себе і на громадських слушаннях, коли були оце собиралися, і на сесії просилися, тому що везде перекручувались факти.
Соцсфери.
Я не буду там за перву, даже, коли у нас громада збиралася, по одному проценту це ставка.
Це в феврале місяці.
Тоді ми всі в шокі були. Ніхто нічого не обговорив, нічого. Всі депутати прийшли, сказали, що це саме, що було, приймали тільки проект рішення, ну, почали знімати, почали не знімайте, це нельзя, це не те. Потім, по ходу цих событий, ми коли вже обращалися, потім на сесії приходили, все. Везде Олег Валерійович не запрещав знімати. Тобто ви...
Не Олег Валерійович запрещав. Відповідно до регламенту сільської ради, там чітко прописано, що якщо сесія закрита і голос...
А яка може бути закрита сесія?
Так, секундочку, Олег Валерьевич.
І ще раз,
Ну ми ж при...
Давай, Олег Валерьевич, давайте дослушаем, потом вы будете
якщо сесія закрита,
Ви дослухайте, потім скажете.
высказывать свое мнение.
Но коли при- приходили ми на оці сесії все, на оцих же сесіях мгновенно, як оце ми сидимо, вирішався вопрос, зробити її закриту чи ні. Все воно коригувалось Олегом Валерійовичем, що давайте зробимо закриту і хай Паша не знімає, понімаєте? І ми ходимо, то б'ємося як об стінку. Даже послідню, предпослідню сесію, Соня, ми з тобою пішли, так чи ні?
Да, да.
Я вже йому казав, Олег Валерійович, ми прийшли без Паші, без е, зйомки. Дай ми будемо присутствовать. Людям же надо объяснить, що к чему. Так, ідіть отсюда, ви ніхто, ви мені не указ.
Хто ви такі?
Хто ви такі?
Що ви себе возомнили?
Ви прийшли напередодні сесії чи вже на сесію на саму?
Постояли ми біля дверей і пішли. На сесію прийшли.
Напередодні ми
І на,
Напередодні.
приходили.
і, а,
ну як
Ви
напередодні.
напередодні?
о, определіться.
Ну як? Ну як ми приходили?
Напередодні ми були. Но потім, коли оце на сесії прийдемо, бува, узнать же, що ж за цю процентну ставку, що воно в селі робиться, нам починають. Напишіть заявлення, що ви повинні присутствувати. Писали, потім опоздали там на дві минути, все. Такі там условия жорсткі були, що лиш би нас не допустити і все.
Ну, вони жорсткі. Звернення конкретно є? Від якого числа і кому?
Є, є, ми просили, я подавав особисто, запрошувати на засідання сесій е, ініціативну групу. Кожен раз приходимо, хто ви такі?
Смотрите, по поводу э, регламента и вашей сессии в отношении того, что там э, це буде дійсно прозоро с Олегом э, Валерьевичем, я думаю, секретарь нас поддержит в этом отношении. Э, Единственный момент, у меня такая мельчайшая просьба, не превращайте вот сессии в базар. Если пришла инициативная группа, давайте
Хто?
Так ми сидимо мовчки.
просто нормально, абсолютно, ну, чтобы это было, я говорю, уважайте друг друга.
Ми ж не маємо
Ну,
Я думаю, что Олег
права.
ви дивились хоч раз.
Валерьевич, э, вернее, не думаю, я уверена, что он э, пойдет навстречу громаде, однозначно, да? И ваши сессии будут проводитись, э, естественно, при организационной группе, чтобы это было открыто, прозоро, четко и ясно.
Фінансово.
Поэтому даже не переживайте.
Конечно.
Можна?
Я, не, я їх не хочу бачити.
Побути на сесії. А? Заяву опять.
Ну, порядок є порядок. Я ж
Доброго дня.
Доброго дня.
На сесію можна?
Ні.
Чого?
Согласно закону, заява, рассматривание Закона України про проведення сесії в сільській раді.
Якого закону, скажіть, будь ласка?
І є регламент сільської ради.
І що там?
Ви це все прекрасно знаєте.
Та як це ми знаємо, якщо ви нам нічого не показуєте?
Павло Володимирович, вийдіть за двері. Все. Вопрос об этом закритий буде. Я з вами разговаривать не буду. Есть порядок, согласно якого ви должны присутствовать на сессии, на любій, любого ранга. Вот и все. Да. Вийдіть, будь ласка, за двері. Вийдіть за двері.
Заяву на вас писати?
Заяву треба було написати за півчаса, щоб розглянула комісія вашу заяву. Сейчас буде через п'ять минут починатися сесія.
Так, я сяду тут.
Приехал вообще. Так що значить? Слава вообще. Ну там же ж виходить. Вийдіть за двері, Павло Володимирович. Виходьте.
Та не буду, не трогайте мене. Не трогайте мене руками.
Виходьте за двері. Виходьте за двері.
Руками мене не трогайте. Що ви робите?
Вийди за двері, я сказав.
О, шакал!
Вийди за двері.
Шакал!
Вийди за двері.
А, ідіот!
Що ідіот?
Та що? Ударив кулаком у вухо.
Вийди за двері. Сам упав, поняв?
Таке робити. Доброго дня. Тичка Павло, Новопетриківка. Сільський голова Новопетриківки Єфименко.
Побив його. Вийди за двері.
Ви чуєте? Ударив мене кулаком і вириває телефон у мене зараз.
Виходьте за двері.
Спасіть мене, будь ласка.
Вийди за двері.
Чого ви? Що ви робите?
Вийди за двері.
Що ви робите? Та що ви робите? Ви ж...
Вийди за двері, я тобі ще раз сказав.
Ви чуєте, що робиться? Новопетриківка, сесія Новопетриківської сільської ради. Дивіться, що робиться. Да, прямо зараз в присутності депутатів.
Вийди за двері, ти мішаєш роботи.
Будь ласка.
Значить, шановні депутати, ви були запрошені на сесію. Відповідно до чинного законодавства за десять днів повідомлення, що буде проходити сесія. Значить, сьогодні у нас сімнадцята сесія сільської ради.
Значить, на сесію прибуло десять депутатів із чотирнадцяти. Ну, я п'ятнадцятий, вам так і забув. Яка пропозиція? Кворум маємо, тобто всі підстави для того розпочати. Значить, відповідно до нашого регламенту проведення сесії, значить, у нас сесія може бути закрита і відкрита.
Давайте ж.
Значить, виносю на голосування про проведення сесії. Які будуть пропозиції? Моя особиста пропозиція сесію провести закриту. В зв'язку з тим, що зараз у приміщенні, де проходить у нас сесія, присутній Тичка Павло Володимирович зі своєю відеокамерою, який безпідставно, без аргументів виставляє своїми коментарями, зі своєю думкою все це в інтернет. Цим він свої дії він робить незаконно. От, і моя пропозиція сесію провести закриту і видалити е, із приміщення для засідання Тичку Павла Володимировича. Зайшов тільки що Налісний Андрій Васильович. Заяв від них не було ніяких. Вони нічим не аргументували, що вони хочуть бути присутніми на сесії. Про те, що буде проходити сесія, які питання будуть виноситися на сесію, вони все це знали прекрасно. І моя особиста думка, все це робиться з їхніх особистих підстав. У кого яка буде ще пропозиція? Моя думка, що сесію провести закриту. Виносимо на голосування. Хто за те, щоб сесію провести закриту? шість, сім, вісім. два, вісім. Проти. Ніхто. Утримались двоє, да? Сесія вважається закритою. Вами написана заява? Я вам задав питання. Вами заява написана?
Ви, ви, повідом, ви повідомили ініціативну групу про те, що буде засідання сесії?
Та є он вивісили.
Яка ініціативна група? Де написано, що ви є ініціативна група? Ваші документи є на все це. Ви зареєстровані як ініціативна група.
Зареєстровані в сільській раді.
Якщо депутати, якщо депутати вибрані е, людьми, у них є свої права і обов'язки.
Ви це все бачили.
Вони є депутатами Новопетриківської сільської ради. Я виконую обов'язки сільського голови, теж обрана людина.
Ви хто? На самом... Ви просто громадянин України.
Да.
Мешканець нашого села, да.
Да.
Согласно закону, ви повинні були написати заяву для того, щоб прийняти участь або бути присутнім на сесії. Тому що вас інтересують такі-то питання. Цього ви не зробили.
Кравченко Ганна Івановна. Обіцяла, Анатоль, Анна, Анатоліївна.
Кравченко Ганна Івановна не є для мене закон. Для мене закон є регламент.
Обіцяла, обіцяла нам при Ларисі Анатоліївні, що ми,
От везіть її сюди, Анну Анатоліївну, хай вона обіцяє вам, що хочете. Є закон. Все.
що сесії будуть проходити відкрито.
Бабушка на вулиці теж кое-що обіцяє.
Є закон.
Все.
О, цікаво.
Є закон. Є закон, будь ласка, виконуйте його.
Ви ж не показуєте ні закони, нічого, ніхто ж нічого не знає. Де вони є?
Відкрийте інтернет і почитайте, там все написано. Ви ж в інтернеті ж посіщаєте його кожен день і регулярно. Ну, так і от читайте, якщо ви грамотна людина, можете прочитати, якщо є чим читати.
А при чому тут Кравченко Анна? Вона що?
При чому тут Кравченко вообще?
Руководить?
Губернатор,
Ну що?
При...
Ну і
губернатор.
Ну і що?
що?
Ну і що?
Вона ніякого влияния не оказує на депутатів і на кого-нибудь.
Та ви дайте мені сказати. Сказати, сказати, ви дасте.
Вона виконуюча обов'язки.
Виконуючий обов'язки.
Ну і все. А що, вона може заставить кожного изменить
Ну і що?
Губернатор, губернатор військово-цивільної адміністрації Жебрівський Павло Іванович кожного разу від, розповідає про те, що колегіальні органи всі повинні бути доступні для всіх громадян.
своє мнение, що...
Рішення буде вивісено для оприлюднення.
Рішення відрізняється від того,
Все. А те, що тут будуть рішати і хто як буде робити, це не ваші проблеми. Хто голосував за це питання, хто не голосував. Все це буде отображено в протоколі і вивесені рішення.
Сидіть, слухайте.
А свої коментарі отам будеш дивитися дома сам. Показуй своїм родичам і своїй ініціативній групі.
Давай, пойдем, вставай, вставай, пошли.
та не буде вставати.
Пошли, кажу, давай, пойдем.
Мене не треба трогати руками.
Наталья Михайловна.
Надо, пошли, давай.
Не треба трогати руками.
Выходь, я тебе объяснял, не надо це робити, надо тут работать.
Девочки, давайте под ручки белый возьмем, что ли.
Пошли, давай.
Не треба мене трогати руками.
Паша, пошли.
Не треба мене трогати руками.
Пошли.
Пошли.
Я нічого не порушую, мене трогати руками не треба.
Ну, я стульчик не підніму.
Пошли, кажу. Давай, пойдем, пойдем.
Трогати мене руками не треба.
Пошли, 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 пошли.
Не треба мене трогати.
Выключай.
Я не буду нічого включати, мене не трогайте.
Выключай, кажу. Пошли.
Пошли, пошли, Павло Володимирович, мы за белые ручки. Красиво все возьмем.
Ах ви.